Золотий телець. Мойсей пробув на горі Синай сорок днів. Цей час здався ізраїльтянам дуже довгим. Вони подумали, що Мойсей вже більше не повернеться. Тому пішли до Аарона і сказали: «Зроби нам Бога, який би вів нас далі по пустелі. Тому що ми не знаємо, що сталося з Мойсеєм. Чому він не повертається?» Після всіх чудес, явлених Господом перед євреями, їм не вистачило вірності Богу навіть на кілька днів. І вони, як це робили язичники, вирішили влаштувати собі замість Бога ідола. «Добре, – відповів Аарон, – я вам зроблю Бога, принесіть тільки ваші золоті браслети, сережки і персні». Тоді жінки і дівчата принесли свої прикраси. Аарон взяв всі ці речі, розплавив їх на вогні і з цього золота вилив золоте теля. Побачивши його, ізраїльтяни закричали: «Ось Бог, який вивів нас з Єгипту!» Подумайте тільки, яке безумство! Золотого тільця, який не міг навіть ногою ворухнути, вони прийняли за Бога. Як вони згрішили! Адже в десяти заповідях Бог суворо забороняє поклонятися неправдивим богам і робити їх ідоли. Потім Аарон велів поставити вівтар, поставив на нього теля і сказав: «Завтра влаштуємо велике свято. Будемо молитися до цього бичка». Вдосвіта піднялися на другий день ізраїльтяни, принесли бичку жертви і почали молитися і танцювати навколо нього від радощів. В цей час, коли ізраїльтяни танцювали навколо золотого тельця, Мойсей спускався з гори і побачив це. Він так розгнівався, що навіть розбив кам'яні дошки, на яких були написані заповіді. У гніві зійшов Мойсей з гори, взяв тельця і кинув його в вогонь. Ізраїльський народ зробив жахливий гріх. Відрікся від Бога, лиш тільки почавши служити йому. Мойсей звелів умертвити тих ізраїльтян, які були головними заводіями такого богопротивного ідолослужіння. Мойсей же наступного дня піднявся на гору до Бога і молився йому. Милосердний Боже, народ дуже згрішив, зробивши собі ідола, але прости йому цей гріх. Якщо ж не хочеш пробачити, то дозволь мені померти за них. І милосердний Бог простив їм гріх.